А чи пам'ятаєте ви про невеличке село в Галії, яке єдине протистояло навалі римлянів на чолі з Юлієм Цезарем? Якщо ні, то дозвольте нагадати про стару, але дуже круту гру Asterix and Obelix X X L. Це справжня ностальгічна бомба. На початку нульових чимало дитячих ігор виходило в жанрі екшн-платформерів, і вони були здебільшого шикарними. Якраз ця гра і є такою. Для любителів дуо-пригодників є усе, що полюбилося із оригінальних коміксів та мультфільмів. Багато пригод, знайомі персонажі, яскравий мультяшний світ, де потрібно безперестанно лупцювати римлян та лупцювати Обелікса по руках, аби він не пив зілля. Ну, бо ви пам'ятаєте, коли він був малий, він упав в котел. Переключаючись між персонажами, ми копирсаємося у закутках локацій, збираємо прихованки та секрети, лупцюємо римлян для лутання з них шоломів, шукаємо кабанів, в перерві лупцюючи римлян, подорожуємо по усьому світу, аби ламати римські пики та осадні машини. Ну, ви зрозуміли суть. Хоч геймплей простіше немає куди, але цього було колись достатньо, бо гра давала змогу зануритися у буденність двох відомих галів. У дві тисячі двадцятому році був випущений ремастер, який непогано так підтягнув графіку. На жаль, кардинально він нічого не змінив, тому очікувати серйозних геймплейних змін не варто. Тим не менш, nostalgia за дитинством сильна штука. Asterix та Obelix X X L – справжня машина часу, яка здатна вирвати із закутків вашої свідомості маленького геймера нульових, не гірше за Креша чи Спайро.